Свіже та якісне куряче м'ясо, високі стандарти чистоти та сервісу. В цьому можна переконатись у фірмових магазинах «Наша Ряба», які вже давно полюбились черкасцям.
Більшість наших покупців – це постійні клієнти, які вже переконали, що в фірмових магазинах «Наша Ряба» завжди свіжа і якісна курятина, доступні ціни. Ми дотримуємося стандартів чистоти, у нас приємні та уважні продавці. Ми завжди ставимо перед собою високі стандарти в усьому і ретельно слідкуємо за їх дотриманням. В магазинах «Наша Ряба» клієнти почувають себе комфортно. Вони мають можливість звернутися на гарячу лінію і залишити там свої побажання та пропозиції, адже для нас важлива кожна людина та її думка.
Завжди свіжа курятина та її відмінні смакові якості щодня приваблюють тисячі покупців. По закупи до фірмових магазинів «Нашої Ряби» люди приходять цілими родинами. Адже саме тут можна як придбати якісну м'ясну продукцію, так і отримати консультацію дбайливого та уважного продавця. А ще торгова марка «Наша Ряба» постійно радує своїх покупців апетитними новинками. Серед останніх – м'ясо стегна та крило різане.
Два тижні тому у нас з'явилися новинки спеціально для сезону пікніків – бедро без кістки і крило різане. Вони продаються у нас в фірменних магазинах «Наша Ряба». Вже є постійні покупці, які встигли посмакувати і оцінити новинки. Кажуть, що крильця дуже зручно готувати на решітці, а бедра без кістки виходить відмінний шашлик. Тепер постійно повертаються за добавкою.
«Наша Ряба» – магазин, якому довіряють черкасці. Любов до свіжої курятини заполонила серця багатьох людей.
Ну, ми вже досить давно вживаємо нашу рябу, курку, тому що це дієтичний продукт, а ми піклуємося про своє здоров'я.
Конечно, обслуживание на высшем уровне, внимание, во-первых, для клиента.
Моя родина якось завжди купує цю продукцію, тому як не хочеться переходити на іншу, все подобається. Найбільше мені подобаються окорочки, з родиною завжди збираємось за вечерею і готуємо.
Моя мама е, дуже гарно готує котлетки із філе. Я дуже люблю їх. Дякую нашій рябі.
Торгова марка «Наша Ряба» також піклується і про дозвілля своїх споживачів. Так, кілька тижнів поспіль «Наша Ряба» влаштовувала у Черкасах справжнє сімейне свято – Дні піклування, щоби подякувати своїм споживачам за довіру і прихильність. Черкасці смакували свіжу смажену курочку та долучались до різноманітних конкурсів та розваг.